Доброго ранку, дорогі малята! Ви вже прокинулися? От і молодці! Тоді просто зараз ми почнемо веселу ранкову зарядку. Я запрошую на цю галявинку моїх постійних помічників. А ось і кіт Яша. Доброго ранку, Яшо. А ось і Сімочка з Кесею. І вам, кицьки, доброго ранку. Майже всі на місці, тільки от нашого музиканта Булі не вистачає. Здрастуй, Булю! А тепер, коли ми всі вже зібралися, можна починати. Приготуйтеся, мої дорогі дітлахи, до розминки, тобто до потягування вгору. А як це правильно робити, нам покаже... Ви тільки погляньте, наш сплюх кіт Кеся сам проситься. Що ж, давай, Кесю, показуй, як виконувати цю вправу. Дивіться, діточки, на Кесю. Дітки, якщо хочете, щоб у вас протягом усього дня був хороший настрій, відмінне самопочуття, повторюйте цю вправу за Кесею. Ось він підвівся навшпиньки, тягне догори лапки, начебто хоче спіймати хмаринку, потім повернувся у вихідне положення і трошки потрусив долоньками. Запам'ятали, малята? Тоді давайте всі разом дружно почнемо розминку. Чудово! Закінчили розминку, всі старалися. Настав час перейти до другої вправи. Ану ж, Яшо, покажи нашим діткам, як потрібно виконувати цю вправу.
<laughs> Зараз Яша перетвориться на жабку. Почув. <laughs> Яшу, ну я ж пожартувала. Просто наступна наша вправа називається жабка. А перетворюватись на неї тобі зовсім не обов'язково. Показати буде цілком достатньо. Яша став на карачки ось так. І тепер починає стрибати, мов жаба. Стрибнув раз, два, ще стрибок, три, чотири. Бачите, дітки, це зовсім не складно, зате весело і цікаво. Ну що ж, Яшо, ще раз повтори для малят. Один, два, три, чотири. Усім зрозуміло. Тоді всі разом дружненько починаємо стрибати, мов жабенята на березі річки. Маестро, музику. Досить, просто чудово ви всі стрибали, ну точнісінько, як справжні веселі жабенята. Переходимо до наступної вправи, яка називається «Кішці холодно сидіти, треба лапочки погріти». І покаже нам її Сіма. Прошу, Сімочко. Станемо рівненько, як Сіма, ручки розведемо в сторони, долоньками вперед. Один, два, три, чотири. Зрозуміло, тепер усі разом під музику. Почали. Закінчили. Дякую, Сімочко. Ну а на сьогодні нашу ранкову зарядку закінчено. До побачення.